Цей випуск ви можете дивитись прямо у своєму автомобілі завдяки супутниковому інтернету від StarDrive. Всім привіт! Це черговий по Ютубу, щотижневе шоу про український Ютуб, про його зірок та новачків, про скандали та їх відсутність. Перший випуск, перший раз. Поїхали. Випуск спеціально триватиме недовго, щоб ви не відсиділи ноги. Ми максимально клієнтоорієнтовані. Почнемо з тих, на кому зараз тримається український Ютуб. Знеголених чоловіків за тридцять, котрі не змогли навчитися серйозним професіям і просто знімають відоси. Новини про топів. Леви на джипі змінили правила у клубі дилетантів. Тепер хто виконує покарання, вирішує той, хто виграє раунд. Зараз як ніколи важливо зберігати хороші стосунки з усіма левами на джипі, а не одним з них, тому що це може погрожувати вам поїданням сюрстромінгу або депіляцією ніг. Нагадаю, що клуб дилетантів – саме зелене шоу в українському Ютубі. В ньому багато соковитих зелених деталей. Бо леви націлилися на нову аудиторію – огородників, садівників і колекціонерів домашніх рослин. Жінку поки що не б'ють струмом заради переглядів. Стедіум Фемелі дозволили відпочити Анастасії Ткаченко від болю і поки що випустили новий випуск шоу «Шпигун». Випуск вийшов фантастично цікавим. У ньому багато жартів та інтриг. Звичайно, цей випуск значно поступається попередньому, в якому знімався мій улюбленець Марк Куцевалов, але теж непоганий. Але, ну, не такий, як з ним. До речі, про жінку, яку били струмом у шоу «Розряд». Я щиро переживаю за Настю Ткаченко. Я намагався зв'язатися з Настею, але вона не брала трубку. Немає сумнівів, що за контрактом їй заборонено спілкуватися з іншими людьми, яких не б'ють струмом. Продовжує набирати обертів цей його подкаст Василія Байдака. Крім научпопа, в якому, як і очікувалося, він не розбирається, до нього випадково завітали Вакарчук та Данилко. Секрет запрошення таких зірок в тому, що Василь будує студію прямо біля дверей їх під'їздів. І зірка, виходячи з дому, потрапляє відразу на Васін подкаст. Хитро. Ось дивіться, в кадрі можна помітити сміття, яке йшов викидати Данилко, і собаку, з якою виходив гуляти Вакарчук. А подкасти з іншими мешканцями під'їзду Вакарчука ви можете подивитися на патреоні Василя.
Багато хто чув гучний звук в Ютубі. Це грюкнув дверима Євген Янович, бо закривав своє шоу двадцять двадцять три. З його відходом звільнилося унікальне місце. Подумайте самі, вечірнє шоу, в якому зірок ніхто не ображає, ніхто не питає, скільки вони заробляють, та про їх сексуальні вподобання. А може, тому і закрився, а може, треба було це все питати. Сподіваємось, що Євген придумає щось нове, тому що канал розкручений, ведучий досвідчений, і в мене є час. Ось вже як півтора місяця просить посунутись з торців Ютубу молодий, свіженький, найталановитіший Ютуб-канал «Прозорі гонщики». Вони стартували з форматом, який довелося придумати самим, тому що інші формати вкрали ще до них. У першому випуску огляду на людину ви можете побачити талановиту та красиву людину, яка гуляє з Дантесом, і розкриває його з несподіваного боку. А у другому випуску, який повністю присвячений рекламним інтеграціям, іноді ви можете побачити учасників гурту «Курган та Агрегат». Підпишіться, поставте лайк, і хлопцям не доведеться повертатися в Лігу сміху. Незважаючи на те, що це перший випуск чергового по Ютубу, нас вже спробував підкупити Олексій Дурнєв. Але завдяки нашій принциповій позиції це ніяк не вплинуло на нашу думку про його відео. Дурнєв продовжує знімати найпопулярніші відео, піднімаючи актуальні теми і знаходячи відгук у серцях сотень тисяч глядачів. Всі хочуть бути як Олексій. Олексій, так назвав сина і доньку. Починається новий сезон «Холостяка», і я вже вивідав, хто переможе у Майкла Десанти із джі ті ей п'ять. О, тьфу, у Григорія Решетника. Для спонсорів канала «Жаба Гадюка» вийшло нове відео, в якому... Я не знаю, що відбувається, тому що у мене немає грошей, щоб оплатити підписку на канал, тому що в черговому по Ютубу ще немає інтеграцій. Якщо ви його вже подивилися, напишіть в коментарях, що там. Особливо цікавить мій улюбленець Марк Куцевалов. Ну і про інших теж розкажіть, якщо їх не вирізали заради його блискучого камео. А зараз моя улюблена і наша постійна рубрика, що вийшло на каналі Антона Птушкіна. Хм. Може ось це? Ні, це вже було. Ну що ж, будемо сподіватись, що Антон випустить щось нове наступного тижня.
У вільний від будівництва бункера час Андрій Федорів продовжує брати інтерв'ю у багатих людей, щоб ще якось заробити. Федорів поговорив із засновниками компанії «Розетка» Владиславом та Іриною Чечоткіними і дізнався, що вони починали свій багатомільярдний бізнес у підвалі. І тепер зрозуміло, навіщо Федоріву бункер. Бажаємо Андрію успіху і готуємося до інтеграції з ним. Маша Єфросініна взяла інтерв'ю у Анастасії Короткої. І нам стало відомо, що розлучення з повагою один до одного існують. Ура! Окремо дякую Маші Єфросініній за перерву в скандалах та сексуальних вподобаннях. Нам це було дуже потрібно. Дякую тобі дуже, Марія. Чекаємо на появу Бєднякова в гостях у Раміної. І якщо все пройде тихо, то доведеться зробити висновок, що сваряться сім'ї, які заводять французьких бульдогів. Музичні новини. Кліп Вікторії Ніро «Питання є, питань нема» набрав вісім мільйонів переглядів. Пісню співаю я і моя собака Трініті. Цей фантастичний результат має свою причину. Як виявилося, більшість слухає цю пісню, щоб відучитися від смарагдового неба. Бляха, навіщо я це нагадав? Вибачте. Тикається, микається і досі не може зайти в український Ютуб Містер Біст. На його відео досі нема українського дубляжу. Виходить, що технічно ми не можемо назвати містера Біста всесвітньо популярним, поки не почуємо від нього солов'їну. Містер Біст, ти втрачаєш час. Ми давно готові до твого приходу. А ти готовий рекламувати криптобіржі? М? А тепер головна новина цього випуску, шановні топи українського Ютубу. Все це ви можете не слухати, якщо щомісяця будете відправляти по п'ятсот доларів на криптогаманці авторам нашого проєкту. Можете самі, можете скидатися навпіл з левами на джипі. Інакше ми забанимо вас, як Лебігу. Ось таким був ютубний тиждень. На жаль, жодне з цих відео не наблизилось до історії про двері Ігоря Гофмана. Ну нічого, пробуйте, намагайтеся, старайтеся. Я в вас вірю. У вас є наступний тиждень, там і побачимось.